Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні відео з машини, але я нікуди <laughs> зараз не їду, я хочу розпакувати посилочку, яка до мене прийшла. Ось такий пакет. Я їздила по неї на нову пошту, але ця посилочка прийшла до мене із Англії від моєї подруги Юлі. А в посилочці ще посилочка. Розпаковка. О! Так. Цукерочки. Жувальні цукерочки. Я назад сюди в пакет. У мене тут сонце грає то сюди, то туди. Сьогодні за останні, мабуть, днів десять перший сонячний день. Тому, вибачте, сонце грає. Так, так, так. Кому як, а в мене вже Різдво. Листівочка від Юлі. Хочу витягти щось велике. А, так. Це календар, але щось мокре. Так, календар, календар. А, так, це календар і е, картонка вкладена була, мабуть, для е, жорсткості. Добре.
Закинемо. Я знаю, що Юля поклала сир. Мені здається, той сир потік. Так, зараз подивимося на пакетик із пряжею. Ось така пасмочка. Так. І отака пасмочка. Це однакові пасмочки. Ага, згадала. Це пряжа. Ця пряжа збиралась до мене приїхати до е, проекту шалі, до проекту шалі Стівена Веста. Але вона не встигла до мене приїхати. І ось такі дві пасми. Одна е, така, знаєте, рожева, але вона не яскрава і ось така фіолетова. Значить, вони будуть, мабуть, у мене в наступному проєкті. Ха-ха, куди ж без шкарпеткової ниточки? Не знаю, не видно, мабуть. Не видно виробник, але ось така рябенька. У мене зараз шкарпетковий бум, тому вона мені обов'язково знадобиться.
Wow.
Е, барсик, як ви бачите. І ще один <laughs> барсик. Зараз я вам покажу. Так, це цяцьки на е, ялинку. Ну, класно. Так, мій улюблений чай. Ось такий. Дуже мені подобається, Юля завжди старається мені його укинути. Так, і ще щось дуже цікаве у гарненькому червоному конвертику. А я вже знаю, що це. Це браслет. Ось такий зелений камінь, сирена. Це натуральний камінь.
Не знаю, тут написано Морено, щось Морено, але якщо мені Юля пояснить, я підпишу. О, цікавий камінь, такого в мене ще не було. Так, це є. <laughs> Далі. Далі те, що потекло. Сир. Три види сиру. Але нічого страшного. Це все пройде. Так, із сиром ми розберемося, нічого страшного. Юля знає, що я дуже люблю сир. От як не сяду, і все не так. <laughs> Я дуже люблю сир, і того, мабуть, я його і варю. І мені так приємно, що людина, з якою ми ніколи не бачились, але я вірю в те, що ми обов'язково зустрінемося, вона знає мої слабості. Браслет, сир, чай, пряжа, цукерки. Тому, Юлічка, я безмежно рада цьому подарунку і дуже-дуже вдячна. Сир дома обов'язково спробую. Ну, там три види сиру. Це ж, це ж супер!
Thank you.
Так, і ще цукерочки. А, цукерки е, з лакрицею чи із лакриці, точно не знаю, але я їх дуже люблю. І два пакетики ось таких цукерок. Вони однакові? Ні. Це теж, це теж лакричні, мабуть, чисті, без домішок. Ось так. А це тут суміш різні-різні. Тут такі дуже смачненькі вони. Супер. Ну і з сиром розберемося вдома. На цьому все. Я всім вдячна, що посиділи зі мною в машині, розібрали посилочку. Я була, ну, це неочікувана посилка, але я не думала, що Юля захоче, ну, що Юля Пришле мені посилку. Це через перевізників, якось там ця система працює із Європою, із Україною. Так само мені прийшла посилочка від Наталі, і так само при, прислала посилочку мені Юля. Вона мені сказала, що я передала. Коли вона прийде, каже, я не знаю. Ми чекали, але ж я не знала, що в тій посилочці. Я чекала оці дві пасмочки пряжі. А, я ж не сказала правильно, я ж нічого не сказала про цю пряжу. Читати назву я не буду, бо це буде смішно. Я вам ось так покажу. В складі вісімдесят відсотків Фелкленд Вул і двадцять відсотків шовк. Ну, це я знаю, як перекладається. вісімсот метрів на сто грамів. Рекомендують спиці два сімдесят п'ять. Вона тонесенька, вона дуже тонесенька і дуже гарненька. Тому ось так. Пряжу я отримала, посилочку я отримала, я дуже-дуже задоволена. На цьому все. Будемо з вами поки що прощатися. Може, я вставлю дегустацію сиру. Мабуть, мабуть, таки буде. І буду їхати додому, бо в мене десь стоїть молоко. Чекає мене, щоб я зварила сирочок. На цьому все. Всіх обіймаю. Гарного дня, прекрасного настрою. Бережіть себе і своїх рідних і легкого всім в'язання. Всім пока-пока.